У нас тут зараз буде ціла процедура, будемо вдівати на Русю поводочок. Е, зробити ми це взагалі можемо тільки під час того, як вона їсть. От підготували улюблену кашку з сирочком. Ой, і зараз будемо мучитись. Ну де ви є? Зараз там її побачите на сході. О! <laughs> Бачите? Зюзюлятко, йди сюди. Йди сюди. Амі, амі, Руся, амі, амі.
Чужих нема.
Дивись. Амі, амі.
Чужих нема. Всі свої.
Вона так завжди, як спускається зверху, провіряє, що тут робиться, аж тоді спускається. Що це в нас така процедура, швидесенько. Поки вона не встигла доїсти, ми взуваємося і вибігаємо. Бо вона просто цей поводок, я не знаю, здирає з себе. Все, ми пішли.